Майже півмільйона гривень віддали шахраям мешканці Лозівщини. Поліцейські повідомляють, що це відбулося протягом квітня поточного року. Та зазначають, що до Лозівського районного відділу поліції з такими заявами майже щодня звертаються громадяни, які постраждали від аферистів. Адже війна в Україні стала підґрунтям для поширення шахрайських схем, і зловмисники постійно винаходять нові способи розкрадання грошей. Найбільш поширеними є шахрайські дії у соціальних мережах щодо соціальних виплат і допомог, купівлі-продажу через мережу інтернет або афери стосовно родичів, які начебто у біді і їм потрібні гроші. Також популярними є дзвінки від псевдобанківських працівників, які просять назвати дані карток для нібито підсилення захисту даних своїх клієнтів.
37-річній мешканці міста Лозова в соціальній мережі надійшло повідомлення нібито від її брата, який потребував допомогу. Жінка перерахувала на банківську карту, вказану в повідомленні, 6 тисяч гривень. Згодом вона дізналася, що сторінку брата зламали шахраї. А 59-річний лозівчанин в одній із соціальних мереж натрапив на оголошення, у якому йшлося про надання міжнародної фінансової підтримки. Як тільки чоловік перейшов за посиланням, аферисти отримали доступ до його інтернет-банкінгу та спустошили рахунок на 30 тисяч гривень. 32 тисячі гривень втратила 49-річна лозівчанка, довірившись псевдобанкіру. До жінки зателефонували нібито з банку і повідомили, що її рахунок під загрозою несанкціонованого зняття коштів. Аби попередити неприємності, банкір запропонував захистити рахунок. Для цього необхідно було лише зайти у додаток банку та вводити комбінацію цифр. Як тільки схвильована заявниця виконала умови співрозмовника, з її рахунку зникло 32 тисячі гривень. Майже 10 тисяч гривень втратила ще одна лозівчанка. Жінка вирішила придбати будівельні матеріали. Вона знайшла в інтернеті оголошення та оформила замовлення. Їй повідомили, що зможуть надіслати товар одразу після оплати. Забувши про обачність, жінка надіслала на рахунок продавця майже 10 тисяч гривень. Однак більше псевдопродавець на зв'язок не виходив.
Тож правоохоронці вкотре закликають громадян пам'ятати головне правило – не піддаватися емоціям і не поспішати надавати будь-яку інформацію, зокрема й секретні дані своїх банківських карт, стороннім підозрілим особам.
Не переходьте за невідомими вам посиланнями, адже вони можуть бути пасткою від шахраїв. Радимо під час покупок в інтернеті надавати перевагу після платі. Не довіряйте продавцям, котрі просять оплатити послугу під чесне слово. Якщо вам телефонують із банку та просять повідомити реквізити та коди, кидайте слухавку, адже це можуть бути шахраї. Пам'ятайте, справжні працівники банківських установ не запитують секретні дані рахунків. Якщо маєте сумнів щодо безпеки вашого рахунку, зверніться до найближчого відділення банку та проконсультуйтесь із спеціалістом. Будьте обачними, бережіть свої кошти та себе.